Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знаєте, чим я зараз займаюсь? Я ще ніколи такого не робила. Сушу капці феном. Ось такі у мене капці. Вони минулої зими мене так виручали. Коли вимикали опалення, я їх одягала, і це було щось неймовірне. І як все буває, забруднилось або ще щось треба було попрати, бо там купа міху, сміху. Як я їх прала, машинка в мене на п'ятнадцять хвилин поставила і додала ось такий перволь. О, все рожеве якраз, як у дівчинки повинно бути, у паночки, все гаразд. І вони сохнуть і сохнуть. Ну, нормально висох, але ж там, ось тут, де носок, таке враження, що, ну, думаю, що робити? То я взяла фен і почала сушити феном капці. От я ще ніколи такого не робила. Ось таким зранку я сьогодні займаюся. Сьогодні вже сімнадцяте січня у нас на вулиці. Прогноз пише, що у нас плюс шість, а я дивлюсь за віконечком, у нас мінус три. Прогноз пише, що іде дощ, а у нас за віконечком сонечко. Ось так. Знаєте, що дивлюсь і хочу запитати у вас пораду, тому що, чесно кажучи, я трішки заблукала в своїх думках. Показую все, як є, без перебільшень. Як я живу, так я і показую. Ніяких тут постановок немає і так далі. У мене були дошточки такі, вони... Одну я вже викинула, вона була якісна, вона достатньо довго мені була в пригоді, як кажуть, ото стала. У мене залишилась тільки одна дощечка така, але її теж потрібно вже замінювати. І яку купити, я не знаю. Ну, показую, як є. Я мию все, ну що я йому зроблю? І в мене залишається лише одна дощечка для кухні. Мені в епіцентрі була, сподобалась одна дощечка. Вона така, начебто, як під камінь. Дівчата, та я вам уже так давно про цю дощечку кажу, що, мабуть, я вам вже і набридла з цим. Але поки ти це питання не вирішиш, ніхто за тебе це не зробить.
От. Яку ви мені порадите? Яка у вас? Стосовно дерев'яна, або пластмас, або начебто як під камінь, але вона не під камінь, а таке, як м, краплинки такі йдуть. Я хотіла поїхати в Епіцентр, тому що той Епіцентр, що у нас тут поруч, там немає таких, я заходила. Треба в великий Епіцентр їхати, але у нас сьогодні тудим-сюдим, гудим не гудим, і магазини зачиняються, і їхати по морозяки, там зайшов, вийшов, вийшов, зайшов, я не хочу собі робити нерви зайвий раз. Хоча, не знаю, може і поїхати в Епіцентр. Я б і в Юск зайшла. Та ні, по морозяки не буду. А, бо коли магазини не працюють, коли воно там годить, то я можу до річки піти, це на лівому березі. А так по морозяки, ага, на річку піди там. Це стоїш і не знаєш, що робити, якось підлаштовуєшся під це життя. Якщо я вже вам кажу, що показую все, як є, то показую все, як є. У нас тут раз на добу міняю я воду з миючим засобом для того, щоб... І стоїть в коридорі, тому що не на балконі морозяка і воно. І тільки прийшов, зайшов, і після снігу все. І знов ти протираєш. На ніч воду з ведра ну, міняєш, виливаєш, зранку знов набираєш. І пішов, зайшов, все. Поли миєш. А ні, так ну, куди? І ось так потрохи-потрохи порядки наводимо, підтримуємо. Ой, морока. Оце поки сніг, отой пісок і ще щось. Так і робимо. Після Києву прала цю свою курточку. Я думала, тут, знаєте, оце потріскається. Ні, нормально все. Звичайний режим, сорок градусів. Вода виставила, перволь рожевий, той, що я показувала. Дивилась, мех можна цей було відчепити, але я цього не робила. І все нормально відіпралося, бо тут у мене від тоналки було. Ні, не тоналка, пудра. Боже, я вже забула, коли я тоналкою користувалася, але ж пудра то так.
І тут таке і висохло, і нормально, манжети, все. Тому порядок. І ще, мої дорогенькі, я хочу вам подякувати е, за ваше розуміння стосовно вчорашнього відео. Я би ту тему, чесно кажучи, не підіймала. Тому що я не хочу, щоб ми сварилися, щоб ми з'ясовували якісь там моменти і ще щось. Це все буде потім. Нікуди воно від нас не дінеться, а можливо, і це вже буде і не актуально. Я стосовно українців. І якщо б це було, ця розмова була приватною, я б відео і слова про це б не сказала. Але це для мене в рекомендованих якийсь блогер, тобто він це робить публічно, це обговорюється публічно. Тому я і цю тему підняла, і мене дуже тішила ваша реакція. Як, як добре, коли з тобою люди, які з такої ж думки. І, то ж, і те, що я казала, бо дівчата потім в особисті повідомлення мені написали, що Таня, так швидко не забудемо там. Ні, я не це мала на увазі, а можливо, знаєте, ця наша трішки неуважність зовні, ми завжди будемо, з нашою нервовою системою все буде ок. А те, що воно не те, що довго буде боліти, воно буде боліти, але ми цього тут, ми не будемо цього показувати. Тому що таке забути і щоб воно, це не наркоз, коли ти вводиш і про щось забуваєш. Але ми будемо робити інші справи, інше життя, мирне життя. Оце я мала на увазі, а не так, що день-два ми забули, ні. Така наша доля. Дякую вам велике за вашу підтримку. Як добре, коли поруч такі люди, як ви. І це я дивлюсь на годинник, десята година ранку. Чи поїхати в епіцентр? Ні, по морозу не хочеться. І ще нехай, може, в інший раз якось. Я почитаю ваші коментарі за дощечки.
Яку ви порекомендуєте, яка у вас, і як зручно, незручно, пласт, пластик або дерево, або е, є таке щось, що я не знаю, тому що я не дуже там слідкую за якимись новинками. Ні, якщо я щось побачу, то я кажу, а так, щоб ходити і кожного разу моніторити, м-м, такого в мене немає. Тому буду чекати на ваші коментарі. А стосовно тоналки, я вам казала, що я не користуюсь. У мене була така пудра, ну вона вже майже закінчується. Ну так, начебто норм, а коли я була в Києві, боже, у нас таке сонечко, що тут дуже так якось... Боже, я забула назву, стою, це пригадую. Буржуа, о. А потім, коли я була в Києві, я зайшла в Кіко, в торгівельний центр. Ну, це я вже не знімала, тому що так, бігала там, забігла погрітися і купила. Тим, що, бачите, як відкривається, спонжик береться, далі відкривається дзеркало і наносиш пудру. Але я не про це, вона іде ес пе еф тридцять і ну, мені так дуже-дуже подобається така пудра. Який тон я купувала? сорок, начебто, якщо я не помиляюсь. Так, сорок тон. На сонечку так блистить, блищить. Ось така в мене зараз пудра. Я сьогодні зовсім не зібрана. Навіть е, бачу, що я і губи не намалювала. Ну, нічого, яка є, така і гарна. Ну, для відео, знаєте, щоб воно так гарно було. <laughs> Нічого вже. І знаєте, яка думка зараз прийшла? Можливо, піти в Аврору подивитися дощечки. Але я розумію, там буде дешевше. Якість не знаю. А можливо, і потрібно купувати щось дешеве, щоб не шкода була потім викидати. Але хочеться щось класне, якісне. От такі думки у вас бувають? От у мене сьогодні такі думки. А ще мені дуже хотілося сходити в Аврору, знаєте, за пляшкою.
Так, за пляшкою. Подивилася, в мене таких немає пустих. Та й повних теж. Коли я буваю в магазинах, купую олію і завжди кажу, що колись була там така класна, а зараз так, такої немає. А побачила на каналі у Анюти, як вона робить таку олію, і думаю, а що їй там робити? Я б зробила. Але зараз я вам все поясню. Я купувала олію для салатів, ось таку, не рафінована. Але тут повна пляшка. І якщо я буду додавати все, що я хочу, то воно, мабуть, вийде з берегів. Хоча там нічого такого складного і немає. Я дивилась, Аня брала е, перчик горошок духмяний, так, звичайний перець, ще гвоздика там була. Ну, спеції, які до вподоби. І вона це все так трішки переминала е, в пусту пляшку це все кидала, потім часник свіжий вона почистила і порізала, щоб, ну, краще аромат йшов, смак, теж в пляшку і заповнювала це все олією. Два тижні постоїть і буде на салат олія за смаком така, як ти хочеш. І ще знайшла у себе, думаю, що воно лежить, робила ж тут ревізію. А я купувала чорнослив, може він вже тут йому капець, я не знаю, потрібно буде розв'язати. Та ні, начебто він ще нормальний. Я й... Нормальний, нормальний. Слава Богу. Я його купувала, хотіла робити салат, той салат, що Катя дуже полюбляє на Новий рік. І так ми про нього забули, бо якось, ну, забули та й забули. Корейська морковка, чорнослив цей порізати, е- якесь копчене м'ясо або балик, горішки. У мене навіть горішки є. Я ж їх била-била. Пам'ятаєте, як я їх била?
<laughs> І майонез, зелень. Зелень, яка до вподоби. Дуже смачний салат. Але і Катя про нього не... Я по інерції, як ми завжди, бо я знаю, що Катя дуже любить такий салат. І я знаю, що треба купити чорнослив, нехай буде. Я купила і забула. Катя не нагадала, і все. І так він лежить, і я тільки що брала олію, думаю, що воно там таке? <laughs> Он воно що таке. Або ж чорнослива колись в дитинстві мені мама і бабуся робили, знаєте як, брали чорнослив, кісточку діставали, туди ось такий горішок половинку клали, брали сметану з цукром, змішували і такий десерт робили. Ще таке можна зробити. Це я дивлюсь, що в мене є, щоб не викидати. Але в мене немає сметани, десерт не вийде, немає моркви по-корейськи, салат не вийде. Але треба буде собі так запам'ятати, що щось таке цікаве з цього можна буде приготувати. Згадала про горішки, взяла зараз. До речі, які вони корисні. Я про них забула теж. Але горіх потрібно їсти. Ви краще мене знаєте, наскільки він корисний. Я вам ще забула дещо показати. Пам'ятаєте, коли я була в Києві, я заходила в Юск і казала, що... Знов провал в пам'яті. Як називається не скатертина, а на яку не пам'ятаю. Ось. Я коли записала відео, була в Києві, потім, потім наступного дня щось мені Катя каже: мама, а ти... Найра якось воно називається ось. Каже, ти коли була в Юск, ти дивилася і тобі не подобається, бо воно дуже плотне, а ти хочеш як шов... шовковисте. Я кажу, так. А вона там десь була, і в неї був час, і вона, о, у мами влог вийшов, а що то моя мама робить, коли мене немає вдома? І вона стала дивитися і каже, так в мене є, і якраз таке шовковисте, як ти хочеш. І оце вона мені передала. Ну, пробачте, як є, так і показую, треба було там зробити, щоб це було гарно, але... Каже, в мене такі дві штуки є. Я кажу, Катя, я ж саме таке шукала, і в магазині казала, якби таке шовковисте. Вона каже, та вони прав... ну, старі, вони вже давно, мені вже надоїло. І я це стала та приміряю. Ну, це таке мені Катюня в Києві Подарувала. Каже, в мене дві штуки є, будь ласка. Я кажу, то давай, дитино. Каже, а що ти будеш купувати? Ага. Тут ще й етикетки якісь. Крутиш, вертиш їм. Угу. Ну, інформація зрозуміла. А хто що як, то якось так. Тут іде як ХБ з цієї сторони, тут теж ХБ, але малюночок він як шовковистий, начебто, таке враження. Тому я з Києва приїхала з подарунками. Ось так. І сама такого не очікувала. А я вийшла на балкон. Тут таке сонечко, таке небо, зі стріх капає. О, і сонечко. Не можу спіймати, пташка так співає, як наче вже весна. Хтось по справах поїхав машиною. Хм. Ну, таке життя воно.